Алекс написав, що доброго ранку, шановні, блискуча спецоперація Ес Бе У. Це ще тільки початок, далі буде, руки у нас довгі. І це правда, сто відсотків. Так от, друзі, нагадаємо, деталі всі цієї спецоперації, хто раптом що пропустив е- і призабув, але в мене таке враження, що точно всі стежили за цим і жодна інформація не пройшла повз вас, друзі. Але ж все-таки, що ми маємо, якщо говорити більш конкретно, більш точно з цифрами, в результаті спецоперації «Павутина» було вражено тридцять чотири відсотки стратегічних носіїв крилатих ракет та основних аеродромах базування Р Ф. Про це повідомила Служба безпеки України. Орієнтована вартість авіації – сім мільярдів доларів Сполучених Штатів Америки. Нагадаємо, напередодні в Росії відбулася серія ударів по авіації щонайменше на чотирьох аеродромах. Це Біле, Дягілєво, Оленя та Іваново. Спецоперацію готували понад півтора року. Про деталі в Ес Бе У обіцяють розказати згодом. Міноборони Росії підтвердила атаку з використанням еф пі ві-дронів на військові аеродроми в п'яти регіонах. РосЗМІ з посиланням на заступника Міноборони Р Ф пишуть, що атаки на аеродроми не завадять переговорам з Україною у Стамбулі.